Головний тренер збірної України Сергій Ребров може залишити національну команду. За інформацією грецьких ЗМІ, керівництво Панатінаїкоса бачить його новим наставником, а технічний директор клубу Янніс Пападімітріу виступає головним ініціатором цього призначення. Повідомляється, що Ребров уже сказав «так», погодившись на запропоновані фінансові і проектні умови. Втім, головна перепона в переході – позиція Української асоціації футболу, яка наразі не готова відпустити тренера. Вінгер Челсі Михайло Мудрик опинився у центрі гучного скандалу. Англійська футбольна асоціація висунула йому офіційні обвинувачення у справі щодо допінгу. І вже підтверджено, що проба Б українця також дала позитивний результат. Якщо порушення доведуть, Мудрика можуть дискваліфікувати на термін до 4 років. Водночас іспанське видання «Марка» повідомляє, що футболіст уже має план на майбутнє. Він хоче спробувати себе у легкій атлетиці та мріє виступити на Олімпійських іграх 2028 у Лос-Анджелесі в складі збірної України. Для цього він навіть розпочав тренування з колишніми олімпійцями. Чи зможе Мудрик перетворити цей виклик на шанс і відкрити для себе нову спортивну сторінку, покаже час. Колишній чемпіон світу за версією WBO Рей Мерсер пригадав свій поєдинок із Володимиром Кличком. Американець зізнався, що був вражений силою українця. «Я не знав його тоді. Коли Кличко мене вдарив, я подумав: чорт, звідки взявся цей українець? Він був потужним хлопцем, із чудовим джебом і технікою. Для мене він був навіть кращим, ніж Ленокс Льюіс», сказав Мерсер. Бій відбувся у 2002 році. Тоді Кличко нокаутував американця у шостому раунді та захистив титул WBO. Діліться своєю думкою в коментарях. Нам цікаво знати вашу позицію. Ставте лайк, якщо вам сподобалося відео, та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найсвіжіші новини спорту.